Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Просили подивитись Київ, дивимось Київ, що буде найближчий час, Орешник. <laughs> Вночі, значить, сиджу, чекаю. Довга була пересадка, чекаю в лаунджі на залізниці. І тут дуже такі звуки, кияни. Я як приїду, якийсь фейерверк. <laughs> Якщо що, кажіть, якщо якась біда, то кажіть, то, мабуть, Аня приперлась. <laughs> Ну, той гумор такий, я вас розумію, просто, ну, якби хочеться спадки, да, мої хороші? Давайте дивитися, що буде і що там по Орешнику. Суми, Чернігів, ви так само в цьому відео обов'язково будете. Київ. Чому я сміюсь? Тому що, ну, вже емоції просто переповнюють негативні, хочеться щось погане комусь зробити, знаєте. Київ найближчі дні. Буду казати, як я. Я вже втомилася прикрашати. Завалиться стіна будинку, прям таке відчуття, як всередину. Можливо, це була пуста будівля, але поруч щось є ем, дитяче, пологовий, садочок. Ближче до центру показую. Лікарня, реабілітація. І музей поруч, або художня галерея. Так, Київ найближчі дні. Ведуть, ведуть на ціль. Таке відчуття, що тут чистоту налаштовують. Прям ведуть, заводять на цілі. Буде атака. Ну, центральна частина, адміністративні будівлі, я ж кажу. Дуже сильно розраховує наша влада на те, що ми там все позбиваємо. У нас нема такої можливості. Підвішений нема. Можуть анонсувати, що то, знаєте, що то збиття всіх цілей, щось таке. Ну, то брехня буде. Ну, таке відчуття, що от, е, різний проміжок часу. Нібито це як і одна доба, але в різний час. Не схожий. Може і дощик бути, якась, і погода різна, і світловий проміжок різний. Люди біжуть, знаєте, як на них ці скло сиплеться. Укриття не всі відкриті у вас. Ракети також показую, не тільки дрони. Київ найближчі дні. Аня, на що ви такі відео знімаєте?
Погані. Повторення ситуації. Це карта минулого. Я вже туди бив і хотів ще раз бити. Йому треба вибити наше П П О. Він видивляється, де що є. Чотири, чотирьох боків тягнеться Бровари. Зараз будемо дивитись Бориспіль, там буде дуже гучно. Трансформує атаку, може щось сильніше палати. Як, знаєте, горюча суміш така. Орешник. Що ти скажеш по орешнику? Орешник. Я не знаю, чи є в нього модифікації. Щось, як він, але менше. От є каби, фаби, да, різні, різна вага. От чимось вдариться, але це може бути по факту, це, ну, якби називають так, але це не орешник буде. Може бути жертвами, хоче прямо жертву, в якусь сакральну дату найближчі дні. Там повінь іде, повінь, повний місяць. Подивіться, у вас чітку дату, коли по, по Києву. Передмістя горить, чуємо вибухи. Він, знаєте, як зробить? Він обманку зробить. Він щось запустить маленьке, повибухає, ви позбиваєте, він подивиться, де П П О. І потім вже буде основний удар. Київ найближчі дні. Таємна інформація. Ворог передає якісь документи важливі, хоче, хоче угоду. Ну, ми подивимось в етері сьогодні про угоду. Ввечері буде етер. Спонсори можуть задавати особисті питання в етері. Ворог знає, що у нас невідновлене якесь П П О або установка. Коротше, знає, що невідновлене якесь П П О у нас і що нам десь важко. Але він хоче вибити і сильні наші сторони. Що треба знати Києву? Іде щось. Ракета йде, летить на місто. Ну, я думаю, щось буде. Чому фраза синхронно б'ють? Одночасно з різних боків? Київ найближчі дні руйнування. З дітьми пов'язано, і збиття будуть. І там же відновлювали ці будинки. До центру летить. Хоче до центру. І вогонь, і дрони. А, Київська ГЕС.
Поруч прильот, але це не його основна ціль. Полякати може. ЧАЕС. Щось зіб'ють поруч, але знову ж таки це провокація. Що ти в центрі Києва шукаєш, що ти хочеш збити? Прийняття рішень військових, карта диявола, будівля, де військові стоять. Тут може бути щось навіть з, знаєте, монументами такими пов'язане. Пам'ятники. Нащо тобі Азов? Іде, ідуть фрази, розумієте, картинки, фрази йдуть, тому я передаю те, що можу зібрати докупи. Пряме зіткнення, да? Диявол маг. Це знаєте, як перед останнім, ну от перед боєм, коли зустріч іде, так, ну, бокс, да? Суперники зустрічаються. Так зараз це бої перед зустрічю. Навпаки, зрозуміло? Це сильний обстріл, хоче зустрічі ворог з нами прямої. Таке відчуття, що він зброєю міряється. Що я покажу, що в мене є, і найближчі дні він покаже, яке в нього П П О на столиці, і буде кошмарити нашу столицю. Ми це розуміємо, якби так. Не побачила нічого радісного. Біла Церква найближчі дні. Треба укритися буде, бо дрони прям низько-низько, щось так свистить. Біла Церква неспокійна, треба буде йти в укриття. Це однозначно, тому що наводять стадіони ряд, поруч поле якесь, відкрита місцевість, парк. А вдень, якщо є тривога по шахедах, або якась тривога, ну тут по шахедах, цивільні ховайтесь. Дітей уводьте з відкритих територій. Так, сказала, подивимось Бровари, Бориспіль і не подивилась. Дивимось, Бровари найближчі дні. Що ти думаєш? Що ти тут думаєш? Бровари по об'єкту інфраструктури. Світло, вода, зв'язок, ну таке. Там вже було, воно ще якийсь об'єкт, який заплутається в якихось дротах, може цей дрон, знаєте, здетонує. Гучно. Тут і вдень може бути гучно, будьте обережні. Бориспіль. Тут дуже цікаво зараз повинно показати по моїх відчуттях. Бориспіль.
Склади, де сили можемо підтягувати. Чому він думає, що у нас можуть бути літаки під землею? Не коментуйте нічого. Він шукає аеродроми, взльоти, маршрути літаків, підземні якісь, щось шукає. Паливо пальне, але в місті гучно. Ви просто не будете розуміти, чому саме туди. Тому що якийсь час він там вже кружляв і вже, можливо, туди було раніше, дуже раніше, там двадцять другої атаки. Може повторитися. Суми. Найближчі дні Суми. А що у нас по Сумах? М-м, пітьма, сірість, розчарування, причому таке, знаєте, велике. Суми найближчі дні. Поранені, з медикаментами біда. Передбачувана ситуація. Та взагалі, скажете, світла нема в лікарні, чогось ще. Кисню нема. У вас як дефіцити в лікарнях чогось. Суми найближчі дні. Ви от прям зовсім як прифронтові. Я колись так Бахмут дивилась. Прям, знаєте, коли от прям дуже не вистачає, нам всього не вистачає. І сил не вистачає, да? Ну, біда в тому, що якщо ворог хотів би, він би дійшов би до Сум. Але він розуміє, що йому доведеться, як і раніше, потім відступити. Тому він не піде. Я вам пояснюю, чому. Бо ви виб'ють його. Вам треба більше захисту, поки не дають. Сильна кошмари, ті каби можуть бути і ракети. Суми там прям... Чому я про Бахмут згадала? Інтенсивність обстрілів, розумієте? Все одно там, якщо це ну, просто цивільне місто, є прильоти, вони є по факту, але не такої інтенсивності, коли це прям для ворога фронт-фронт. Таке відчуття, що він вас за фронт сприймає. Суми найближчі дні. Ну, якісь гроші дають, а на що їх вистачає? Тільки щось там, знаєте, відремонтували, зробили, знов прилетіли. Дрони і ракети. Ні. Не один об'єкт, декілька. Газ, енергетика, діти. Де у вас там може бути вода, водойма в районі? Там низько летить і там десь поруч падає. Хочеться справедливості, хочеться, щоб вже обстріли цивільних завершились, бо це було б справедливо, да? Поки ні, поки кажуть, захищайтесь. Кордони треба захищати.
Якась сіра зона, ми не знаємо, що там. Обман іде по інформації, Сумщина, що відбувається. Кудись хочуть вийти до якогось ресурсу, мають можливості, мають наміри, але не вийдуть, тому що їх зустрінуть наші вогнем. За це вони обстріляють саме місто Суми. Може бути провокація, що заходить Д Р Г, або є там якась активність просування, ворог дійсно може щось таке робити, але в нього не вийде, тому буде сильний обстріл міста. Тому дивіться за новинами, коли нам кажуть, що загострення посилення фронту і місто буде потерпати. Чернігів. Хотіла швидко, вибачте. Цивільним загроза. Це може бути прям дев'яте травня. Мені просто фраза в голові. Тоді, коли в них там парад. Ну, то так вона іноді інформація йде. Чернігів найближчі дні. Низько піде ціль. Може на ракету, ракета бути. Низько, швидко. Не встигнете нікуди сховатися. Вот воно. Парк відпочинок поруч, але там є інший об'єкт. Ну, тобто ви будете думати, що в зону відпочинку ні. Таємна інформація. Таке відчуття, знаєте, коли ви вибухів три чули, а написала тільки про два. Ну, є як є. Не будемо коментувати. Чернігів найближчі дні. Готуються до атаки по місту Чернігівщина. Там ми більш спокійні. Не те, що ми більш захищені, ми готові до будь-якого розвитку подій. Там ворогу буде неприємно на Чернігівщині. Наші військові будуть за щось радіти дуже сильно.